У самому серці Південної Індії, серед безкрайніх рисових полів та стародавніх храмів, народився хлопчик Ар'ян. З раннього дитинства він відзначався особливою глибиною погляду, ніби бачив щось приховане від інших. Його мати, проста жінка з чайної плантації, помічала його задумливість, тихі, незрозумілі слова. Спочатку це були лише уривки фраз, але у п'ять років Ар'ян промовив: «Мама, через три дні прийде велика вода, люди плакатимуть». Через три дні село накрила небувала злива, вода знесла будинки, і люди справді плакали. Після цього мати почала прислухатися до сина. Одного дня шестирічний Ар'ян сказав старому сусіду-чиновнику: «Не йдіть завтра на роботу, там станеться нещастя». Той посміявся, але наступного дня потрапив у автокатастрофу і залишився паралізованим. Чутки про Ар'яна поширювалися, викликаючи подив і страх. У чотирнадцять років Ар'ян змінився, став мовчазним, ніби чекаючи чогось. Одного вечора він вийшов на площу і промовив: «Світ зміниться, лідери падатимуть, і ніхто не буде в безпеці. Відлік почався». Його спокійний голос налякав людей. Друге видіння прийшло раптово, під старим баньяном. Ар'ян затремтів, його очі закотилися, дихання стало уривчастим. Його голос змінився. У найближчі роки світ здригнеться, влада зміниться несподівано. Один лідер впаде, інший прийде з війною та хаосом. Він говорив про велику державу, народний бунт, світових лідерів за столом переговорів. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явиться новий правитель, якого ніхто не чекав. Ар'ян стиснув кулаки. Дві найбільші країни зіткнуться, але переможе несподівано. Це буде рік переломний, рік великої темряви перед світанком. Але світ ще має вибір. Після цих слів він знепритомнів. Прокинувшись, нічого не пам'ятав, але його пророцтво про рік великої темряви запам'яталося всім. Після цього Ар'ян довго мовчав. Люди чекали імені нового лідера, але він лише загадково всміхався. Той, хто вийде з хаосу, вже серед нас. Його ім'я ви почуєте на устах мільйонів, але не одразу зрозумієте, хто він. Він говорив про нового правителя, який прийде, коли світ буде на краю безодні, не заради слави, а щоб повести за собою людей.
Його слова були загадковими, і він більше не відповідав на запитання. Знову, знесилений. Люди чекали, коли його слова почнуть збуватися. Видіння Ар'яна ставали темнішими. Людство стоїть на роздоріжжі. Якщо ви не зробите правильний вибір, темні часи триватимуть довше. Будуть знаки – землетруси, катастрофи, підйом води, пожежі. Ті, хто думає, що їх це не торкнеться, постраждають найбільше, великі міста здригнуться. Він говорив про фінансовий крах. Гроші знеціняться, могутні держави будуть на межі краху. Велика криза прийде неочікувано. Світ, заснований на брехні, не вистоїть. Про технології. Машини почнуть керувати світом. Люди повірять їм більше, ніж собі. Те, що мало служити, стане господарем. Про пропаганду. Не всі війни ведуться на полях битв. Найстрашніша війна – це війна за розум. Брехня стане солодшою за правду. Він завершив. Це ще не кінець, але людство має вирішити, яким буде його майбутнє. Пророцтва Ар'яна поширилися світом. Влада мовчала, аналітики намагалися знайти логічне пояснення, але багато хто сприйняв це серйозно. Час минав, і деякі речі почали справджуватися. У політиці з'явилася нова загадкова фігура, чиє ім'я набирало популярності. У дві тисячі двадцять п'ятому році фондові ринки почали коливатися, центральні банки готувалися до нестабільності. Кілька сильних землетрусів сколихнули світ, виверження вулканів та повені забрали тисячі життів. Люди згадували слова Ар'яна. Хлопчик зник. Його будинок був порожнім, сусіди говорили про якихось людей, що забрали його. Родина мовчала. В інтернеті з'явилися теорії про його використання для впливу. Але незабаром в одному з храмів знайшли старий запис. Я сказав не все. Останній знак буде найважливішим. Якщо світ не зробить правильний вибір, ви побачите три події, після яких дороги назад не буде. Дивна аномалія в небі, великі потрясіння в країні, яку вважали непохитною, і поява останнього лідера, чиє ім'я ще невідоме. Все ще можна змінити, але час обмежений. Після цієї знахідки почалася паніка. Люди шукали знаки, політики сперечалися. Деякі країни запустили програми для аналізу пророцтв. Але відповіді не було. Чи це майбутнє, чи легенда? Чи справдяться останні три знаки? Чи можна змінити хід історії?
Світ був на межі нової епохи, і вибір залишався за людством. Пророцтва Ар'яна, немов хвилі відкинутого у ставок каменя, швидко розходилися світом. Спочатку вони сколихнули тихі індійські села, передаючись з вуст в уста, від одного чайного плантатора до іншого, від мудрого старця до зацікавленої дитини. Місцеві газети, спершу з цікавістю, а потім зі зростаючим подивом, передруковували розповіді очевидців, історії про збутіся передбачення. Коли ж історії про хлопчика з глибоким поглядом та дивовижними пророцтвами досягли великих міст Індії, реакція стала більш різноманітною. У наукових колах спалахнули дебати. Скептики називали це масовою істерією, випадковими збігами обставин або ж просто вигадками сільських жителів. Психологи говорили про колективні навіювання та бажання людей вірити в дива. Парапсихологи ж навпаки побачили в цьому підтвердження існування надприродних здібностей, намагаючись знайти наукове обґрунтування феномену Ар'яна. Засоби масової інформації відреагували миттєво. Індійські телеканали відправляли знімальні групи до рідного села Ар'яна, намагаючись взяти інтерв'ю у його родини, сусідів, усіх, хто хоч якось був знайомий з хлопчиком. З'являлися репортажі, ток-шоу, де експерти різного штибу намагалися розібратися в суті пророцтва. Рейтинги цих передач злітали до небес, адже історія про хлопчика-пророка захопила уяву мільйонів. Коли ж чутки про Ар'яна перетнули кордони Індії, світ розділився на кілька таборів. У західних країнах першою реакцією був скепсис. Великі новинні агенції публікували статті з заголовками на кшталт «Індійський Нострадамус» або «Дитина віщун. Міф чи реальність». Професори з престижних університетів виступали з лекціями, де пояснювали феномен Ар'яна з точки зору психології та соціології, застерігаючи від надмірної довірливості. Проте знаходилися і ті, хто сприйняв пророцтва серйозно. Особливо це стосувалося людей, схильних до містики та езотерики. В соціальних мережах почали з'являтися численні групи та форуми, присвячені аналізу слів Ар'яна. Його цитати розбирали по буквах, шукаючи прихований сенс та намагаючись співвіднести їх з поточними світовими подіями.
Кожен землетрус, кожна політична криза, кожне несподіване природне явище миттєво ставало предметом обговорення в контексті пророцтв хлопчика. Уряди різних країн зайняли вичікувальну позицію. Офіційних заяв майже не було, проте за лаштунками розгорнулася невидима робота. Аналітичні центри отримували завдання проаналізувати можливі сценарії розвитку подій, спираючись на слова Ар'яна. Спеціальні служби намагалися зібрати будь-яку інформацію про хлопчика, його оточення, можливі джерела його знань. Ніхто не хотів повністю ігнорувати можливість того, що в словах дитини є хоч якась частка правди, особливо на тлі зростаючої суспільної напруги та непередбачуваності світових подій. Зростання конспірологічних теорій стало неминучим наслідком появи Ар'яна. Одні вважали його посланцем вищих сил, інші – інструментом таємних організацій, які прагнуть змінити світовий порядок. З'являлися складні схеми та інтерпретації його слів, які пов'язували пророцтва з давніми легендами, біблійними пророцтвами та передбаченнями інших відомих віщунів. Особливо популярними ставали теорії про рік Великої темряви, який, за словами Ар'яна, мав стати переломним. Люди жили в очікуванні, напружено стежачи за кожною новиною, шукаючи підтвердження його слів. Релігійні лідери також не залишилися осторонь. Одні закликали до молитви та покаяння, вбачаючи в пророцтвах попередження про грядущі катаклізми. Інші ж застерігали від надмірної віри в дива, наголошуючи на важливості розуму та науки. Світ опинився в стані невизначеності, розділений між скептицизмом та надією, між раціональним аналізом та містичною вірою. Слова хлопчика з далекого індійського села змусили мільйони людей задуматися про майбутнє, про невідомі сили, що можуть впливати на хід історії, та про власну роль у цьому непередбачуваному світі. Очікування ставало дедалі напруженішим, адже час невблаганно наближав до року Великої темряви, провіщеного Ар'яном.